Квіткове весілля. У вишневому садочку, під вербою, в холодочку, щоб лихо прогнать і долю звеселити, заходились наші квіти, весілля гулять. Не було б таких новинок та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну За себе узяв. Посередині в таночку у зеленому віночку танцює будяк. Кругом сважки, і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак, наче справжнії музики. Грають півні та індики, деренчить гусак, а будяк всіх потішає, підморгне і промовляє. Отак квіти, так, танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком Та не краще нас. Ну, те ж парко, швидко квіти, молодих повеселити один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіж будяка. і у пару з молодою, між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку. Переверне долю гірку догори хвостом і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля. Гуляй, не журись. Де взялись чужі синиці, прищебечують музиці, ще приставі шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє. Отак квіти, так.